Всім привіт! В ефірі програма «Техноманія», а це означає, що в найближчі п'ятнадцять хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії «Рома» розповідатиме про матричні принтери. Залишайтеся з нами. Команда розробників браслета Myo, який дозволяє керувати різноманітними пристроями, на цьому тижні оголосила про те, що аксесуар стане доступний для замовлення на сайті Amazon у найближчі кілька місяців, завдяки чому всі бажаючі зможуть його придбати.
Розробка являє собою широкий браслет, який дозволяє взаємодіяти з персональними комп'ютерами і мобільними пристроями за допомогою жестів руки. Пристрій здатний зчитувати різноманітні жести, реєструючи електричну активність м'язів. Особливістю Myo вважається те, що прилад виявляє плановий жест ще до його реалізації. Браслет може бути використаний для управління відтворенням музики, веб-серфінгу або гри в шутери від першої особи. Myo підтримує комп'ютери на базі Mac O S X, Windows, а також Android та iOS пристрої. Апарат оснащений мікроконтролером ARM Cortex M чотири, безліччю датчиків, технологією Bluetooth чотири нуль та літій-іонним акумулятором.
На даний момент вартість пристрою становить сто дев'яносто дев'ять доларів США. Компанія Microsoft представила гарнітуру HoloLens, яка проєктує в просторі об'єкти віртуальної реальності, з якими можна взаємодіяти жестами без використання додаткових пристосувань.
За допомогою пристрою можна перетворити звичайну стіну в великий екран і виводити на нього гру або фільм, стіл і цілу кімнату в поле для віртуальної гри, розміщувати в холодильнику віртуальні записки, прикрасити квартиру віртуальними прикрасами або використовувати для навчання, проєктування, наукових цілей і так далі. Все обмежено лише фантазією розробників. Важливо відзначити, що Microsoft HoloLens є самодостатнім пристроєм, який не має проводів, не вимагає наявності смартфона або підключення до комп'ютера. При цьому голограми виводяться у високій якості, а відтворювані звуки точно позиціонуються в просторі. Разом з апаратом було анонсовано програмне забезпечення Holo Studio, що дозволяє створювати голограми. Робота з ним здійснюється теж у віртуальному оточенні через HoloLens. Користувач може взаємодіяти з предметами пальцями і модифікувати їх. Підтримуються і голосові команди таких дій, як відображення, копіювання, поворот. Присутній інструмент «Магніт», який полегшує захоплення віртуальних предметів. Голограми є універсальними додатками для Windows десять і навпаки, універсальні додатки можуть працювати в якості голограм. Наприклад, вікно Skype може бути прив'язане до столу в певному положенні. Microsoft відзначає, що це дозволяє зробити взаємодію із програмами набагато більш природнім.
Про час виходу HoloLens на ринок і його вартість поки нічого не повідомляється. Компанія Sharp представила смартфон, який можна назвати міні-флагманом, оскільки він володіє топовими характеристиками і досить компактним корпусом.
Новинка отримала назву Aquos Mini S H V тридцять один і оснащена ікс-екраном діагоналлю чотири цілих п'ять десятих дюйма. При цьому його роздільна здатність становить одна тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. В основі апарату лежить минулорічна флагманська система на чіпі Qualcomm Snapdragon вісімсот один. Об'єм оперативної пам'яті становить два гігабайта, а вбудованої шістнадцять гігабайт. Для розширення останньої присутній слот microSD, що підтримує карти об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайт. Також присутні адаптери Wi-Fi і Bluetooth, камери з роздільною здатністю тринадцять і одна ціла два десятих мегапікселя і акумулятор ємністю дві тисячі сто двадцять міліампер годин. Крім цього, смартфон захищений від пилу та води. Товщина новинки становить дев'ять цілих дев'ять десятих міліметра, маса сто вісімнадцять грам.
Наразі ніякої інформації про вартість новинки поки немає. Незабаром в продаж поступить незвичайний пристрій під назвою Mouse-Box, який поєднує в собі міні-комп'ютер та комп'ютерну мишу.
Mouse-Box – це портативний комп'ютер, який вбудований в комп'ютерну мишу. Новинка обладнана гіроскопом та акселерометром, тому його можна використовувати як мишку. Технічні характеристики Mouse-Box далеко не вражаючі, але незвичайний форм-фактор спокутує всі недоліки. В основі пристрою лежить чотириядерний ей ар ем-процесор з тактовою частотою одна ціла чотири десятих гігагерца. Також присутні сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті, два порти ю ес бі, один порт micro ю ес бі, безпровідні модулі Wi-Fi та Bluetooth.
Дата виходу пристрою на ринок і його ціна поки не озвучені. Видавник two K Games опублікував трейлер, в якому показана інструкція з виживання у грі Evolve.
У семихвилинному ролику розповідається про чотири класи мисливців – це штурмовики, слідопити, підтримувачі та медики. У трейлері також можна дізнатися про кампанію «Евакуація» і три мультиплеєрні режими – це полювання, гніздо та оборона. Кампанія «Евакуація» включає в себе всі режими і всі шістнадцять карт Evolve. І в кожен з режимів можна зіграти онлайн з друзями або офлайн наодинці.
Вихід гри запланований на десяте лютого цього року. У штаб-квартирі Microsoft відбулася чергова презентація Windows десять, де представники компанії показали оновлений інтерфейс операційної системи і розповіли про нові можливості платформи.
Мабуть, найбільшим сюрпризом від Microsoft стала заява, що всі користувачі актуальних версій Windows зможуть оновитися до Windows десять абсолютно безкоштовно, поки розробник не розкриває подробиць про ціну операційної системи. Але тим, у кого є ліцензійна копія Windows сім, Windows вісім або Windows вісім і один, не доведеться платити за оновлення. Найбільш значимою зміною у Windows десять в порівнянні із попередницями став головний екран із меню «Пуск».
на якому тепер можна побачити живі плитки. Останні розділені по групах на стандартному для мобільних П К стартовому екрані. Саме меню «Пуск» Windows десять можна буде розгорнути на весь екран. В такий вигляд воно також буде переключатися при використанні планшета. На смартфонах і мобільних П К з діагоналлю дисплея менше шести дюймів зміни в інтерфейсі в порівнянні з Windows вісім і один не настільки значні. Відзначимо лише те, що на екрані додатків недавно встановлені програми та ігри будуть виведені в початок списку. Ще однією цікавою особливістю Windows десять стала функція домашнього стрімінга ігор із приставки Xbox One.
Бета-версія Windows десять з підтримкою нових функцій вийде вже наступного тижня. Реліз мобільної версії платформи для смартфонів запланований на лютий цього року. Сьогодні спеціаліст із компанії РОМА розповідатиме про матричні принтери.
Матричні принтери у порівнянні з безударними принтерами мають одну суттєву перевагу, оскільки можуть друкувати одночасно декілька копій документа. Але робота матричного принтера завжди супроводжується шумом. Фірми-виробники даних принтерів для зменшення шуму знаходять різноманітні технічні рішення. У деяких принтерах є так званий тихий режим, однак таке зниження шуму досягається за рахунок зниження швидкості друку в два рази. Інколи внутрішню поверхню корпуса принтера покривають звукоізоляційним матеріалом, наприклад герметиком або поролоном. Так само, як і в інших пристроях введення інформації, якість друку принтера сильно залежить від роздільності, тобто від кількості точок, які друкуються в одному дюймі. Для голкового принтера роздільність відіграє роль тільки тоді, коли він працює в графічному режимі, в якому повинно точно розраховуватись положення кожної окремої точки на папері. При друці звичайних текстових знаків слід пам'ятати, що для матричних принтерів суттєву роль відіграють і інші фактори, такі як точність позиціонування головки принтера, частота ударів голок або якість фарбувальної стрічки. Тільки невелике число голкових принтерів мають можливість кольорового друку. Це можна пояснити тим, що до моменту появи на ринку перших моделей двадцятичотирьохголкових принтерів, здатних друкувати кольорові зображення, ціна на кольорові струменеві принтери вже суттєво понизилась. А якість друку двадцятичотирьохголкового принтера з допомогою багатоколірної друкувальної стрічки набагато гірша за якість друку на струменевому принтері. Основними недоліками матричних принтерів є монохромність, низька швидкість друку роботи і високий рівень шуму. Матричні принтери поширені до цих пір завдяки дешевої копії, витратним матеріалом по суті є тільки фарбувальна стрічка і можливості роботи з безперервним рулонним і копіювальним папером. Випускаються і швидкісні лінійно-матричні принтери, в яких велика кількість голок, що рівномірно розташовані на човниковому механізмі по всій ширині листа. Швидкість таких принтерів вимірюється в рядках в секунду. При виборі принтера необхідно виходити з задач, що будуть перед ним поставлені. Якщо необхідний принтер, що повинен цілий день без перерви друкувати різні формуляри, чи швидкість друку важливіша, ніж якість, то альтернативи матричному принтеру на даний момент немає.
На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці і в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне один крапка ті ві в рубриці «Техноманія». До зустрічі!